У цьому відео я буду виживати на одному чанку. Тут будуть дерева, шахти, будівлі і багато чого іншого. З'явився в якійсь хаті, і тут є якийсь портал. Я зрозумів, коли я до нього впритик підходжу і дивлюсь на нього, він мене дуже починає лагати. Тут більше нічого нема, крім кнопки, і його треба нажати, скоріше всього. Так, і все, да, ми появилися на одному чанку. Тут є одне дерево і сундук. Зараз ми вскопаємо дерево. Зараз я ламаю листу, щоб мені ще випали дерева, ну, щоб я їх міг посадити. Так, в сундуку є льод, кістки і лава. З кісток можна зробити кістяну муку, можна потім е, виростити дерево отак. І коли ще я зламаю блок льоду, то там е, польється вода. Мені треба багато блоків, щоб строїтись до різних будівлів. Там є якісь доми, але вони дуже далеко. Я ще там бачу шахту, в цій серії ми точно туди дійдемо. Так, що це за кнопка? А вона нічого не робить. Треба трошки тут блоків скопати. Зараз я ще собі зроблю верстак, потім палки, а з палок зроблю кірку. Так, там є шахта, і я хочу до неї добудуватися. Ну, я думаю, там небагато треба блоків. Там я бачив, золото є. Може, в тій шахті, може, є сундук, я не знаю. Там є дім лавовий. Може, там є щось. Так, зараз ще одне дерево вирощуємо. Ой, щось я багато муки йому даю. Аж десять треба було кістяних, кістяної муки, щоб виростити. І мені на друге не хватило, це капець. Ну, ладно, в мене вже є двадцять чотири блока дерева. Думаю, мені хватить. Ну да, там я бачив, є желізо. У мене ще є двадцять чотири блока.
Там є алмази і желізо. Це капець, во там є. Мені ще трохи не хватає, то я рішив, зараз я скопаю три камня, зроблю собі кам'яну кірку і далі камінь покопаю, і так я достроюся. Так, тепер у нас є кам'яна кірка. Дерев'яну поставлю в кінці інвентаря. Поки я копаю, можете написати в коментарі, може ще мені щось знімати про Minecraft. Я не знаю, може якісь ще другі ігри. Бо в мене ще скоро має вийти відео, там де я ще п'ять днів виживав. Ну я ще не робив, може потім зроблю. Ну, я його зроблю, але потім. Зараз я хочу е, одним чанком займатися. Я ще думаю, що зробимо в цій серії броню, і там ще точно ж є е, алмази і желізо. Ну, желізо було видно, і золото точно там є. Так, все, ми добудувалися. Так. О, там ще є, да, алмази, повно їх тут. Золото і желізо. Зараз почнемо желізо копати і вуголь. Ну, спочатку треба накопати для пічки. Вісім штук. І потім ще збігаємо за верстаком. Мені цікаво, як я буду строїтись до тих м, великих. І я можу воду розділити. Там, де вони вгорі домики. І там точно щось є круте. Надіюся, тут буде багато желіза. Може, я вскопаю желіза штук десять тут. Так, вже сім, є вже восьмий. Тут ще є зверху дев'ятий, десятий, одинадцятий. І все, більше нема. І кладемо в пічку залізо і вуголь. Треба ще подивитися, може є ще десь желізо. Во, є ще тут, треба вниз прокопатися.
Так, треба тут дуже акуратно, бо я можу в будь-який момент впасти. А от тут дирка є. Оце ми вскопаємо. І це, я не знаю, треба щось покласти. От тепер я це теж скопаю. І зараз будемо вилазити наверх. Я забрав аж цілих вісім заліза. Тільки в мене палок більше нема. Мені що ще треба робити? Ну, я знаю, тут в мене на доріжці... Ой, я чуть не впав. У мене на доріжці є блок е, дерева. І я можу замінити на блоки з каменем. Так, будемо копати рукою, ну, три штучки, думаю, нам хватить. Ще плюс сім заліза і нарешті копаємо алмаз. Ура, це перший алмаз у нас. Головне, щоб він не упав. Так, тут більше... Ой, їх чотири є. Більше дірки ніякої нема. Ні, нема. Прийдеться так копати. Ой. Зараз ще золото вскопаємо. Ну що, воно би тут лежало просто. Так, все треба. Ой, ні! Він впав. Так, ладно, ну цей ми точно залутаємо вже. Ну, хоча би три. Зро- зараз зробимо собі алмазну кірку. Ну, я не знаю, що я робив собі желізну, якщо я зроблю алмазну. Ну, ладно. Я ще хочу собі зараз броню зробити. Так, робимо нагрудник і тапочки. У нас тепер є половина залізної броні. Так, я все вже обшукав, там більше нічого нема, але тільки є желізо наверху. Так більше алмазів нема. Зараз вскопаємо і сюди я так, може, вже не буду вертатися, але я не знаю, може, якщо я ще щось побачу, будемо будуватися на інші острови, щоб там було Бо там щ- будемо де вище, то і там буде більше луту. І я вже буду на цьому закінчувати. Це закінчилась перша частина, скоро вийде друга. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.